Швейцарія – країна з населенням близько дев'яти мільйонів жителів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Одна з небагатьох європейських країн, що послідовно підтримують багатомовність. Офіційними тут є одразу чотири мови – німецька, французька, італійська та романська. Про це та багато іншого ви дізнаєтеся у сьогоднішньому відео. Колись основна частина Швейцарії була заселена кельтським племенем гельветів, яке було споріднене з галами. У східних її районах жили рети, мова яких була близька до етруської. Проте дані народи були підкорені римлянами і латинізовані у мовному плані. Від латини походять три з офіційних мов країни. Германське плем'я алеманів заселило швейцарське плато в п'ятому столітті і Альпійські долини у восьмому столітті, ставши основою сучасних германо-швейцарців. Приблизно з тисяча сто п'ятдесятого по тисяча чотириста п'ятдесятий роки тривала міграція германської групи швейцарців-валсерів з долини річки Рона до інших гірських малозаселених районів Швейцарії. Вони тут на карті, валсери, позначені рожевим кольором. Як у середньовіччі, так і в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях територія поширення романської мови зменшувалася через германську колонізацію їхніх територій, а також асиміляцію романшців. І зараз дана мова поширена тільки в деяких анклавах на сході Швейцарії. Вони тут позначені на карті червоним кольором. Романська мова є найменш поширеною серед інших офіційних мов Швейцарії. І хоч вона теж має офіційний статус, федеральні закони та інші офіційні акти не потрібно видавати цією мовою, і вона використовується тільки для комунікації з людьми, які нею розмовляють. Швейцарська конфедерація була заснована у тисяча двісті дев'яносто першому році трьома кантонами – Урі, Унтервальден і Швіц, від якого походить і назва країни. Кантон Швіц знаходиться ось тут.
За даними статистики, серед резидентів віком п'ятнадцять і більше років у дві тисячі двадцять першому році корінні швейцарці становили п'ятдесят дев'ять відсотків від населення, мігранти першого покоління – тридцять один відсоток, мігранти другого покоління – вісім відсотків і невідомі люди становили один відсоток від населення. Серед мігрантів найбільше було вихідців з таких країн, як Італія, Німеччина, Португалія, Франція, Косово, Іспанія, Туреччина, Північна Македонія, Сербія, Австрія, Велика Британія, Боснія і Герцеговина, а також Ш-, Шрі-Ланка. Найбільше серед вихідців зі Шрі-Ланки було тамілів. За даними статистики, у дві тисячі двадцятому році рідними мовами у Швейцарії були німецька для шістдесяти двох цілих трьох десятих відсотка від населення, французька для двадцяти двох цілих восьми десятих відсотка, італійська для восьми відсотків, романська для нуль цілих п'яти десятих відсотка від населення. На даній карті німецька позначена червоним кольором, французька – синім, італійська – зеленим, а романська – жовтим. Як бачимо, романська мова концентрується в кількох невеликих анклавах на сході Швейцарії. Проте слід зазначити, що місцева німецька – це швейцарський діалект Свісдойч. Місцева французька – це в основному франко-провансальський діалект, а італійська – це місцевий ломбардський діалект. І дані діалекти настільки відрізняються від своїх літературних стандартів, як, наприклад, різні слов'янські мови між собою. Щоправда, дві останні вже в основному, основному витіснені своїми більш-менш літературними стандартами, проте швейцарською німецькою більшість людей користуються й досі, разом з літературною німецькою. Присутні у Швейцарії також і мови мігрантів. За даними статистики дві тисячі двадцять другого року, християнство сповідували п'ятдесят вісім цілих два десятих відсотка від населення, католицизм – тридцять два цілих одна десята відсотка, протестантизм – двадцять цілих п'ять десятих відсотка, інші християни – п'ять цілих шість десятих відсотка, іслам сповідували п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, інші релігії – один цілих п'ять десятих відсотка і нерелігійні становили тридцять три цілих п'ять десятих відсотка.
Що цікаво, межі швейцарських кантонів часто співпадають не з мовними, а з релігійними межами між католиками і протестантами. На даній карті католики позначені червоним кольором, протестанти – зеленим. У Швейцарії подарунки дітям на Різдво приносить дитятко Ісус, а шостого грудня – Святий Миколай, Саміхлаус. Деякі регіони можуть мати різні традиції, наприклад, у Західній Швейцарії подарунки на Різдво приносить Пер Ноель, Різдвяний татусь. Це у франкомовних регіонах переважно. Дякую за увагу. Всім danke schön, merci beaucoup і grazie mille. А в коментарях напишіть, як ви вважаєте, чи не забагато у Швейцарії офіційних мов? Можливо, досить тільки одної німецької? До побачення!